Зараз буде пісня, яка має стосунок до того, що з нами зараз відбувається, але була написана не лише до початку повномасштабного вторгнення, але і до дві тисячі чотирнадцятого року. Пісня називається «Ворог». Коли я її написав, то думав, як же так, написано ж в писанні, треба любити ворогів. А потім я зрозумів, що те, що я написав, воно не суперечить цьому, в принципі. Треба любити людство. Ми є частина людства. Вони є теж частина людства, але пухлина є частиною людини, її хірург вирізає. Тобто, люблячи людство, треба вирізати з нього ту хворобу, яку частина людей складає. Допоки не зітреш його на порох, не зітнеш з плеч лихої голови, не смій забути поруч вічний ворог, не мрій дарма, що мир вкладете ви, Не зможуть розминутися дороги, не змиє суперечки часу плин, Точитиметься бій до перемоги, допоки з двох залишиться один. Як не ми, то спасе хто нас? М'язи й розум усе в тонус. Кожен день, кожну мить в Ordnung. Хай нервує, тремтить ворог. На нитку знань нанизуй намистини, усе, що прочитав, почув, відкрив. Всмоктай у серце пам'ять у клітини, пекучу правду жар ворожих кривд. І вже як кров палатиме у жилах, омиє душу звістка дивограй. Покликано тебе, й тобі по силах повстати і покласти кривді край. Як не ми, то спасе хто нас? М'язи розум усе в тонус. Кожен день, кожну мить в Ordnung. Хай нервує, тремтить ворог. Коли твої відвага, мужність, мудрість наблизять перемоги й слави час, не сплутай з милосердям малодушність, не стримай помах вірного меча. Почуєш заклик ворога благальний, про мир і милість тож не помились. Завдай удар потужний, вирішальний, віткни у ґрунт свій меч, свій хрест фатальний, і Богу за полеглих помолись.
Як не ми, то спасе хто нас? М'язи й розум – усе в тонус. Кожен день, кожну мить в Ordnung. Хай нервує, тремтить ворог. Хай нервує, тремтить ворог. Хай нервує, тремтить ворог.
Кирило Булкін, дякуємо дуже.
Дякую.